Вітаю, це 5 канал Львів. В ефірі «Інформаційний вечір». У студії працює Вікторія Сотник. Кривава зима 2014-го розірвала життя сотень людей навпіл. Вони втратили своїх дітей, синів, друзів, родичів. Ми завдячуємо сьогодні усім, так, можемо сказати, усім завдячуємо героям Майдану, які поклали свої життя за те, аби ми мали право жити вільно, аби ми відстояли свої права. І сьогодні дуже хочеться згадати про цих людей, і ми будемо про це говорити сьогодні з нашою гостею, сестрою героя Майдану, героя Небесної Сотні Романа Сеника Лесею Лисак. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий вечір. Ми зараз подивимось відео про вашого брата, аби розказати ще раз людям його історію, а потім повернемося в студію.
Він був одним з перших героїв, хто загинув на Грушевського. В Київ він їздив тричі, на Майдані був прапороносцем. Телефонував до рідних і з захопленням розповідав про революцію. 22 січня Романа Сеника поранили осколком у ногу. В обід під час атаки беркутівців вдруге снайпер вцілив у легені. Дорогою до лікарні у чоловіка двічі зупинялось серце. Йому ампутували руку. На заклик здати кров для Романа люди відреагували миттєво та масово. 25 січня Романа Сеника не стало. 21 листопада 2014 року він був удостоєний звання Герой України. Посмертно.
Сьогодні дуже багато героїв, які померли тоді на Грушевського, там, де ваш брат помер. Вони, їх родичі згадують, що вони казали, ну, не може бути страшніше, не може бути страшніше того, що відбувалося на Майдані. Але потім була війна, так, яка зараз триває. Ваш чоловік і ваш син зараз теж на війні. І хочеться вас запитати, вони, ну, от що би сказав ваш брат, коли би подивився на те, як зараз в Україні, який розбрат посіявся через політику, через людей, які щось обіцяють, а тільки сіють ненависть серед українців?
Я думаю, що в першу чергу він був би дуже розчарований. Розчарований в тому, що після таких подій, після подій на Майдані, після і під час п'ятирічної війни люди далі не задумуються над тим, що подарували їм оці новітні герої, які повернули їм волю, які повернули їм незалежність, які повернули їм взагалі державу, які зробили їх народом. І люди цього не оцінили і нічого не зрозуміли. Я завжди кажу, поверніться, наша держава та 28 років буде. 22 роки. Що ми зробили за 22 роки нашої незалежності?
Почали з чого? Обікрали народ, так? Це мається на увазі усі збереження людей, які там збирали собі гроші багато років, хтось на старість, хтось для дітей, хтось на щось, на все, на якісь потреби. Їх просто вкрали в людей, і ніхто до сьогодні їх не повернув. Далі ми повністю знищили промисловість. Ми знищили сільське господарство. Ми повністю знищили армію. У нас її практично вже не було. І подивімось на останніх 5 років. Ми маємо велику, величезну армію, справді величезну, яка доказала, що в перший рік війни вона голими руками. Голі, босі і голодні насправді були хлопці.
На одному ентузіазмі.
Так. Вони зберегли державу. Вони витримали отой великий тиск Росії, ну, справді голими руками. Вони це змогли. Ми маємо свою мову. І цього року ми нарешті маємо свою українську церкву. Люди добрі, ну це вже велике щось для усіх. Тому я не розумію, як можна не цінити того. Це, я хочу сказати, для тих, хто сидить вдома, хто не має відношення до Майдану, хто не має відношення до війни. Як можна не цінити того, що впало тобі, можна сказати, просто з неба? Вам це просто подарували, і ви цього не ціните. Можливо, тому вони цього не цінять.
Коли ваш брат йшов на Майдан, ви ж не знали, він нікому не казав. Чому він пішов? Ви його питали, дзвонили, чому він пішов?
Так, ви знаєте, завжди і в першому дзвінку, і до кінця він казав, там діти, там побили дітей. Яке вони мали право? Ніхто не має права бити наших дітей. І останнє також було, я мушу бігти, там діти, їм треба допомогти. Або там, коли він знову їхав, їх треба підмінити, вони також замучилися, вони хочуть додому, вони хочуть відпочити, я маю там бути.
Ви згадували про свого чоловіка і брата, і сина, які зараз захищають Україну на фронті. І згадували про те, що коли починалась війна, було жалюгідне становище в армії. Що зараз? Які їхні відгуки? Чи змінилась ситуація? Чи спроможні ми вже більше, оборона наша спотужніла?
Звичайно, зміни величезні. Сьогодні вони повністю вбрані. Якщо в перший рік вони були голі практично і босі, вони вже не голодні. Як іноді син каже, мамо, ми краще живемо тут, як ти вдома. Це справді армія забезпечена на 200%, а не на 100%. І у них є зброя, вони мають чим стріляти. Вони чесно мають чим відбиватися. У них є все. У нас дуже потужна армія. І якщо хтось там розказує, що армія якась там, це неправда. Це справді неправда. Вони забезпечені усім.
Які у вас є побоювання що стосовно того, що Україна може зробити не той вибір? Що може змінитись, на вашу думку? Ви обговорюєте, напевно, родичі загиблих героїв на Майдані і родичі тих, хто воює, той, хто захищає Україну. Які думки?
Ви знаєте, звичайно, це страшно було почути ті результати виборів 31 березня. І що найстрашніше, це те, що ми можемо втратити нашу державу. Я не розумію, як люди не розуміють, як люди не думають про майбутнє, ну навіть своїх дітей, своїх родин. Ну невже ви знову хочете повернутися в оті роки Радянського Союзу, де треба буде виконувати всі накази Путіна, підписувати? Я прямим текстом кажу Путіна, тому що, ну, чесно, це одна єдина хвора людина, яка хоче всього і всюди, яка думає, що йому вдасться це зробити. І ми не маємо права, ми просто не маємо права загубити те, що нам дали новітні герої. Тому що дуже великою ціною ми це отримали. І я чомусь сподіваюся, хоча б як не страшно там десь прогнозували оті результати майбутніх виборів, я сподіваюся, що український народ все-таки зможе за тих 2 тижні все обдумати, переосмислити і прийняти правильне рішення. Ну, не може бути інакше.
Тобто ви хочете сказати, що у родин героїв Небесної Сотні єдність панує, так? Одної думки дотримуєтесь?
Я не можу так сказати 100%.
Вважаєте? Не можете.
Та між нами також є різні думки.
Угу.
Як би це не було, ну, не дуже добре.
А чи ви обговорювали, наприклад, програми кандидатів? От що пропонують один, пропонує один, що пропонує інший?
Ви знаєте, якщо чесно, я не бачила програми Зеленського. Ну, я її просто не бачила, і я її не чую. Я її не чую, не бачу і не можу знайти. Я розумію, що він взагалі нічого не запропонував людям, на що вони кинулися, на що вони подалися, що вони там бачать в майбутньому, якщо вони собі думають, що він стане, вони його оберуть, він стане президентом. Я не розумію.
Ну, ось він, наприклад, пропонує провести референдум щодо вступу в НАТО. Каже, це питання треба вирішувати, це неоднозначно.
Ви знаєте,
Як ви вважаєте?
я собі не уявляю, як на нього зреагує світ. Ну, я розумію, коли у нас президент відповідний. Ну, президент, це президент. Та? Ну, і коли прийде туди Зеленський як президент України, Я, знаєте, що мене дуже дивує? При такому величезному виборі люди обрали, ну не знаю, як сказати. Не хочу, знаєте, <laughs> називати все такими прямим текстом, яким би мені хотілося, але ну це страшно. Невже не можна було вибрати краще?
Ну, ще вибір не зроблено,
Ну, вже залишилося.
ще є можливість вибрати і зробити свій вибір. Так, ми чекаємо всі 21 квітня. Ну, багато говорять про те, що, власне, молодь голосувала по-своєму цього разу. Чому, на вашу думку, молодь зробила саме такий вибір?
Ви знаєте, це голосувала молодь, якій десь там справді років 20. Я вже аналізувала це питання. Це діти, які під час подій на Майдані були ще просто дітьми, які не переймалися подіями, яких, можливо, і батьки десь там оберігали від оцих подій на Майдані, від страшних подій, які просто цього не пережили і які не зрозуміли, з якими просто вдома не проводилася отака робота оцієї до і після Майдану, яка була держава, якою вона стане, якою вона може бути. І їм хочеться десь там, як дітям, я називаю їх дітьми 20 років, десь посміятися, пожартувати, хоча я не розумію, як можна сміятися, як можна хотіти якихось там забав, веселощів, коли в країні війна і коли ми кожного дня хоронимо чиїхось дітей, чиїхось чоловіків, батьків, братів. Я не розумію, я не можу цього пояснити.
Але відчуваєте цей от розбрат серед людьми, який панував в ті дні ще до Майдану, так? Майдан згуртував всіх, тоді всі один одного підтримували, а зараз чомусь мова ненависті звучить скрізь. І на вулицях, і з телебачення, і в соцмережах. Чи можна це змінити, на вашу думку, і як?
Ви знаєте, не те, що можна, це треба якось змінювати. Я особисто я стараюся, ну, звичайно, не нав'язувати свої думки, але коли заходить тема виборів, я починаю пояснювати людям, чому ми маємо зробити саме такий вибір. Я починаю їм пояснювати навіть те, що так, в мене також є претензії до Петра Порошенка, в мене є якісь там претензії до його уряду, та? Ну, але все-таки, попри це, за 5 років він зробив величезну роботу. І коли йде війна, коли вона ще не закінчена, ми просто не маємо права міняти. Ми не можемо зараз змінити президента.
Ну, тому що якщо ми це зробимо, можуть бути просто страшні події.
Ну от Зеленський пропонує, наприклад, домовлятися з Росією. Чинний президент має інші погляди на вирішення військового конфлікту. Тільки законним шляхом, тільки дипломатичним шляхом, тільки за допомогою партнерів закордонних. Чи от ваша думка і думка, напевно, ви ж спілкуєтеся із чоловіком, із сином, чи можливо домовитись взагалі з Росією?
Ні, це нереально. Це взагалі, про які домовленості може бути мова з Росією? Ви що? Це, по-перше, домовитися це означає скласти зброю, здатися, і все, ми програли війну, і вони далі роблять все, що хочуть з нами. Але що вони зроблять, це просто знищать. Знищать усіх патріотів, знищать усіх, хто посміє там навіть голову підняти, не те, що сказати щось в захист своєї держави, чи своєї родини, чи, ну, взагалі, ми просто станемо рабами. Цього взагалі не можна робити.
Це був інформаційний вечір. Сьогодні ми спілкувались із сестрою загиблого героя Майдану Романа Сеника із Лесією Лисак. Ми сьогодні говорили про те, власне, який важливий вибір стоїть перед нами і чому ми маємо, власне, сьогодні пам'ятати те, за що загинули герої Майдану, герої Небесної Сотні. Ще раз звертаюся до вас, не прогавте свій вибір, аналізуйте, думайте і приймайте правильне рішення. Після 21 квітня усе змінитись може. Дякую вам за увагу. Це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір, 5 канал Львів.